Готуйтесь, це буде моє найсмішніше відео. Як Леся робила яєшню з страусиного яйця. Я й не очікувала, що виявиться все так складно. Насмішила дійсно всіх дітей. Зібралися всі діти. Мій малий каже: мама, це яйце страуса. Виявилося, що його треба сверлити. Просто так ви його ніяк не розіб'єте. Фух, ми його розбили, а потім пішло найсмішніше. Видається, що воно ще й не просто витікає, а його треба, о боже, видувати. Треба розраховувати, що страусине яйце, воно дуже велике і воно заміняє двадцять курячих яєць, тобто потрібно зібрати величеньку компанію, щоб його з'їсти. Отак в мене з'явився новий досвід, тепер я вмію розбивати страусині яйця. В наступному відео я вам розкажу, де ж я його взяла. В нас рецепт був з величезною кількістю овочів і навіть з брокколі. Було дуже смачно, прям не те слово. Їла б і їла.